Думаєш, що знаєш Україну, а от і ні. Лови кілька вражаючих фактів. В Україні знаходиться найглибша станція метро у світі – Арсенальна у Києві. Вона така глибока, що поїздка туди, як подорож до центру землі. А ще уявляєте, в українській мові аж 7 відмінків. Так-так, 7. Спробуй розібратися з усією цією граматикою. В Україні також є найбільший літак у світі – Антонов Ан-225 «Мрія». Цей велетень може перевозити до 640 тонн. Для всіх любителів історії в Україні у маленькому селі Ділове знаходиться географічний центр Європи. Хто б міг подумати, правда? І наостанок, українці дуже серйозно ставляться свого борщу. Цей буряковий суп можна вважати неофіційною національною стравою. Ось так. Україна – країна повна сюрпризів, і вона набагато цікавіша, ніж здається на перший погляд. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, щоб дізнаватися більше цікавих фактів.